Доброго дня всім, хто дивиться це відео. Сьогодні я був в місті Лозова, їхав по трасі Мерефа, Павлоград, по ділянці, яка починається від Юр'ївського району і закінчується в Лозовій. Ну так, заїжджав за Лозову, частково там за Лозову, так в Лозовій, так більш-менш дорога нормальна. Думаю, дай-ка я, мабуть, все-таки зніму відео для наших керівників нашої держави, для наших можновладців, як їх прийнято зараз називати. Можливо, вони не знають, який стан дороги на ділянці від Юр'ївського району до міста Лозова. І от ми зараз з вами проїдемо з цією дорогою, подивимося, якої вона якості. Поїхали!
Ти пишеш смс з метрополітену про то, що не прийдеш більше до мене майже у всіх словах. Ти робиш помилки, сльози по клавішах, в коридорі бутилки. Don't worry, I'm so sorry. Не слухай то, що люди говорять. Don't worry, don't worry. I'm sorry, I am sorry. Don't worry, I'm so sorry. Не слухай то, що люди говорять. Don't worry, don't worry. I'm sorry, I am sorry. Я слухаю панк-рок, а ти, Ваню, Дорна, може, тому разом є нам некомфортно, твій меседж то завжди ті самі три слова, і поміняти їх ти не готова. Don't worry, I'm so sorry. Не слухай то, що люди говорять. Don't worry, don't worry. I'm sorry, I am sorry. Don't worry, I'm so sorry. Не слухай то, що люди говорять. Don't worry, don't worry. I'm sorry, I am sorry. Don't worry, I'm so sorry. Не слухай то, що люди говорять. Don't worry, don't worry. I'm sorry, I am sorry. Don't worry, I'm so sorry. Не слухай то, що люди говорять. Don't worry, don't worry. I'm sorry. Французи мають Бонапарта, сир, вино і Париж, висока мода тебе тягне, ти їхню мову вчиш і хочеш бути подібним на спокійних парижан, читати з кавою газету і гризти круасан. Поляки мають Варшаву, бігус, журики, флячки, Марія Кюрі, також, до речі, полячка. До них на лижі заїжджаєш, мову їхню знаєш, на думці себе ловиш, що їх поважаєш. А моя країна суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так? В американців є і статус, і статуя свободи, Лас-Вегас, Ніагара, Нью-Йорк, Голлівуд. І уживається спокійно, там ще купа народу, а в нас хоч і один, то не вміщається тут. Ісландія далека, має 200 вулканів, Рейк'явік, пару гейзерів і вічні льоди. І кожен з вулиці, якщо захоче, просто на каву в офіс президента може сміло зайти. А моя країна суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так? Моя країна має Київ, Волині, Карпати, Донбас і Чорне море, Одесу і Львів. І в ній живуть на повну ногу лиш одні депутати. Всі інші грають ролі у кіно про лохів. Стиснувши зуби, всі стоять і пропускають кортежі. За місяць заробляють тільки фляжку вина. Найбільша радість українця дотягнути до завтра. Ми всі давно в окопах, хоча це не війна. А моя країна суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна Суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так? А моя країна суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так? А знаєш, про мене різне говорять люди, бо люди різні, як пісні чули, а що не чули, то добрехали. Коли завидно стало часом, одні кричали, що я продався, а другі: ти молодець, не здався. І на чиєму тут боці правда, хто би нам всім сказав би, я не тримаю зла.
Ну що, десь за цією ямкою, там ще невеличка далі буде. Десь ціль нашої екскурсії закінчується для наших можновладців, керівників держави, області, районів. Будемо з вами прощатися. Дякую, що додивились це відео. Вибачте, якщо в ньому десь когось образив. І вірте в краще. Живіть на позитиві, будьте щасливі. І всім вам здоров'я!